Зараз ми будемо планувати мою французьку на місяць вперед. Я беру собі таку бумажку і буду писати. Чому це важливо для мене запланувати? Тому що коли ми створюємо план дій, нам потім дуже легко йому слідувати і легко щось робити, тому що ми вже собі якби намалювали такі в голові, ми вже активно займаємося мовою. Так, місяць вже почався, але я ще ні. Я привчаю себе до однієї дії і потім додаю ще дії, ну, по мірі можливості. Спершу я почну десь з 20 хвилин кожного дня і хочу дотягнути десь до години, година на день. Година – це така оптимальний час для вивчення мови на день. Але щоб знайти цей час, нам треба або, ну, трошки раніше вставати, або трошки пізніше лягати, <laughs> або ще щось. Ну, коротше, я хочу максимально запланувати так, щоб мені це було, ну, не то, щоб прям в кайф, але щоб мені було зручно по часу і робити тоді, коли, наприклад, я їду в транспорті, або коли у мене є якийсь час між заняттями, або ще щось. Ну, планую так, щоб сильно не напрягатися. Перша ціль у нас вже є, це наш час. Друга мета у нас робити акцент. Я роблю акцент на аудіювання, я хочу на слух розуміти, і мені так краще та ну, прикольніше. Я хочу зробити акцент ще на вивчення нових слів, тому що, ну, граматика у нас може почекати, і граматику можна, ну, вже потім наздогнати всі ці конструкції, а от словниковий запас та аудіювання – це те, з чого потрібно починати. Далі. У мене є набір ресурсів, які мене дуже цікавлять і які я хочу використовувати. Це мій улюблений Пімслер, я буду його слухати, це десь 20 хвилин кожного дня. Далі це уроки French with Alexa, робота з підручником, вокабуляр в діалогах. Тобто тут ми і вчимося новим словам, і слухаємо діалог, це два в одному. І я роблю ще картки Quizlet з цими словами, з цього підручника, щоб, ну, краще запам'ятати. Але я бачила в Quizlet, можливо, вже є готові такі картки під цей підручник, тому мені буде дуже зручно і класно. Але, а, ні, це інший підручник, блін, це інший підручник, ні. Я буду ще робити з підручником, так, є підручник там, де ми слухаємо діалоги, а є ще підручник, де я хочу взяти вокабуляр. Тобто я не хочу робити ці завдання з підручника, тому що я вважаю, що це краще робити з вчителем, але я хочу взяти звідтіля лексику і вивчати її в картках. Ми обираємо конкретний час і пишемо собі розклад, як в школі, в щоденнику. Там понеділок о 8 я займаюся французькою з 8 до 8:20. І конкретно, що я роблю? Я прописую кожен день отак з часом і що конкретно я роблю. І того прикол планування тільки в тому, що у вас є конкретна мета, у мене їх дві, три.
Три. У мене їх три. У вас є конкретні ресурси вже під рукою. У мене вже відкритий YouTube канал, де у мене є Пімслер. І важливо, що те, що ви покроково собі пишете, плануєте, як в школі щоденничку, час, ви блокуєте час на вивчення мови, скільки конкретно часу кожного дня і що конкретно ви робите кожного дня. Ось тоді ви зможете себе, ну, трошки як змотивувати на вивчення мови.